Вот примерно так.
Тут є один аспект цікавий. Найдемократі... Найдемократичніші країни, ну, наприклад, Велика Британія, чи, наприклад, Сполучені Штати, які вели війни, та, там ті на Фолклендах, ті там десь в Іраку, припустимо, вони відразу одномоментно запроваджували військову цензуру, по факту. Та, і з вашої точки зору, ну, фільтрували інформацію, яка виходить з, із зони бойових дій. У нас в наших засобах масової інформації зранку до вечора найбільш прогресивні, в прямому сенсі цього слова, засоби масової інформації, чи телевізійні канали, чи мережеві, чи друкують без перестанку повідомлення цієї, цих убивць, їх лідерів, терористів, та, агентів закордонних спецслужб. І це тиражується мільйонними накладами. Моє питання, чи потрібно запровадити військову цензуру в цьому сенсі, з вашої точки зору?
Для того, чтобы сейчас создать военную цензуру, требуется сначала создать военных цензоров. И это вопрос, опять же, создания новых структур, создания новой армии.
Угу.
Это должна быть маленькая мобильная структура, возможно, с привлечением гражданских специалистов. Да, это необходимо, это очень назрело.
Угу.
Могу сказать, что, кстати, вот э, раньше э, в мировых СМИ были две стороны конфликта – ополченцы и армия. Мы, слава богу, своими усилиями добавили третью, то есть граждане, жители Донбасса, которые борются за Ukraine. И я вижу, что мы своими небольшими усилиями сделали здесь очень много. А насчет цензуры, цензура должна работать одновременно с тем агентством, которое при там, президенте, при Верховной Раде занимается этой информационной войной. Давайте называть вещи своими именами. То, что мы сейчас собираемся делать, это аматорство. Ну дай бог, чтобы хотя бы это.
Добре, завтра, вас, завтра вам подзвонить Порошенко, може дати його мобільний телефон старий, та, який був до обрання, і скаже: Семене, давай сідай на Раду нацбезпеки і оборони.
Не, я не готов. У нас, давайте я буду заниматься своими делами. У нас есть люди, которые готовы.
Ну і добре. Угу. І хто це?
Да.
Огласіть весь список, пожалуйста.
Ну пусть он сначала позвонит, потом, да.
Ага, добре. Петро Олексійович, якщо ви нас чуєте, зокрема, звертаюсь до нового призначеного прес-секретаря Святослава Цеголка. Свят, будь ласка, організуй цей дзвінок між президентом і Семеном Семенченком.